Так, робимо відеоогляд просто саме шикарної коробки, з якої можна зробити дуже багато грошей. І саме перше це такі ботинки. Гляньте, дивіться, як гарно тут зроблено. Просто 39 розмір. Хто хоче, можете собі навіть коробку купити заради таких ботинок. Вони просто дуже шикарні. Так, до них підібрали сумку. Дивіться, яка ціна сумки: 99 євро 99 центів. Вона зроблена під дуже відомі бренди і так як шанелька, як під шанельку, м'яка. Так, джинси. Всі сучасні моделі, всі йдуть прямі джинси. До них підібрали кофту Calvin Klein. Дивіться, подовжена така кофточка на цьому гудзичках, що можна розстібати. Джинси. Джинсів мало не буває, тим більше сучасних, модних. Так само кошельочок. Це теж відомий бренд. Цього, що ми скидали і збираємо замовлення на взуття. Піджак, оверсайз, саме те, що треба зараз. Так, це у нас іде футболочка, джинсики. Це в нас плаття, напевно, джинси, шорти. Це брендові. У них футболочка, шорти Adidas. Це теж брендова кофта. Тут шерсть. Дуже класна кофта. Так, це брючки. Це також брюки. Джинси. Так, це в нас Nike футболка. Джинси. Ще одні джинси. Так, це в нас, напевно, спідничка або шорти, щось такого плану. Джинси, джинси. Так, ось ще. Вони така кофточка на замочку, не на замочку, на гудзичках, глобус. Коштувала 45 євро 99. Так, це в нас щось таке, як на пляж, чи блузка, кофтиночка, футболка, кофта чоловіча. Це в нас платюшка. Це у нас штани чоловічі. Чоловічі чи жіночі. Це курточка дуже класна, бомберка чоловіча. Це футболка, Jack Jones кофта, штани. Це така дуже класна рубашка, джинси. Це, напевно, чоловіча, а може бути унісекс. Це така йде на замочку з льону, ніби як рубашка, ніби як курточка тонесенька. Це така шкіряна курточка косуха. Так, це плаття, це ще спорт, трусики. Так, це пояс Armani Exchange. Він такий довгий, тому що його треба так, якби намотувати два рази. Дуже класний такий пояс. Так, ще у нас поясочок. Це трусики Pull and Bear. Три штучки. Це туш. Це тренч. Так, давайте перейдемо на цю частинку. Далі подивимося, що по взуттю. Це адідаси, кросівки. В нас вони розмір, зараз вам скажу, 39 1 третя. Шорти Calvin Klein. Так, під них ще є отака Adidas футболочка і шортики.
Такий варіант. Це ніби як футболка плаття Adidas. Така футболочка. Туш. Носочки спортивні. Так, підібрали таку розчісочку. Це кофтиночка. Спортивний костюм. Одні тапочки. І така у нас штучка є для волосся, коли очищати шкіру лиця. Така сумочка. Це футболка, спортивні штани. Так, це трусички. Це теж спортивна футболочка, це така маєчка, сукня, майка. Так, це футболка Nike, кофтинка, джинси. Так, це у нас теж штанішки. Так, у нас є дуже класний костюмчик. Полосочка, джинси. Це спідничка, це теж 79,95 євро. Так, джинси. Курточка джинсова. Це штанішки. Це нічний крем дуже класний. Так, це в нас вже спортик. Штани. Тут іде комплект футболок. Тут іде ціла пачка. Це жіночі футболки, якби база. Бюстик. Тут аксесуари. Тут щось у нас цікаве. Так, що тут у нас? Тут теж футболочка, ну, футболка, не плаття, щось таке. Тут таке у нас. Платюшка. Жилетка джинсова. Ханкі Мюллер. Щось теж. Солом'яна шляпка. Трусики. Джинсова курточка. Джинсова, так, кофта у нас іде спортивна. Топ, топчик. Це теж такий. Джинсові штани. Це у нас плаття. Це від купальника. Така сукня. Джинсові штани. Це всі нові модельки. Так, це такі будуть аксесуарчики. І взуття. Взуття все повністю літнє. Все актуальні модельки. Такі. Це дуже красиво. Вони зараз саме такі, як в Зарі, скрізь такі під бренди роблять, під сучасні такі тігрулі. Це шкірочка. Дивіться, яка класна моделька. Дуже така цікава. Так, це теж зараз модно актуальні, дивіться, яка дуже такий варіант. Це брендові. Мокасинчики дуже легесенькі, підошва просто. Так, це наш теж суперга. Хто у нас ми колись продавали, такі теж дуже круті. Дивіться, вони дуже легенькі, дуже зручні.
Так. Це такі цікаві. Це натуральна шкіра такі. Тобто взуття все дуже гарне і все сучасне. Так, тут ще одні такі жіночі. Дивіться, які красиві балеточки. Так, це в нас такі туфельки. Жіночні, красиві, брендові. Calvin Klein. Так, такий варіант. Такі. Так, що у нас тут? Це теж з брендових. Таке взуття. Такі красиві ці. Так, поясочок. Такі собі, платушка. Такі. Такі собі. Такі щось на низькій підошві. Купальник суцільний. Такі. З гудзичками. І такі.